А поки монтується відео з Вовиним подарунком, я продовжую з вами ділитися, як і обіцяла. На цьому подарунки не закінчилися. Значить, по що ми їздили до Наталочки? У мене є підписниця, подружка, просто золота людина Юляшка. Вона 29 грудня прислала мені деяку суму зі словами привітання і з тим, що я, каже, не змогла нічого вигадати, на тобі гроші, придбаєш щось сама. Також в цей же ж день я отримала деяку суму ще від однієї підписниці Ніночки, за що їй також велика подяка. І ось, взявши ці дві суми, я завітала в магазин до Наталочки. І коли я побачила оцей мультимейкер, я давно, якщо відверто, подумувала, чому, зараз поясню. Буває зачасту таке, що хочеться приготувати якийсь шматок м'яса, да? На сковороді так не виходить, бо один шматок там положиш чи два, зайва ця поверхня горить. Давно мене цікавив гриль. Також, ну, цікаво було. Тепер ми, особливо коли дуже заклопотані, часто використовуємо швидкі, да, обіди, там, вечері. Ну, тобто, це може бути замість хліба лаваш. І в лаваш кладемо що завгодно. Да? Можна там із сиром щось придумати, і без сиру. Ну, начинки різні можуть бути, але може бути і шаурма, може бути щось швиденьке. Але для цього потрібно, наприклад, вмикати духовку. Чадить ціла духовка заради того, щоб засмажити там два якихось чотири шматочки лавашу того, наприклад, з сиром. І я подумувала про таку штуку.
І от учора зайшли до Наталочки, а вона в неї стоїть. І якраз та сума, яку мені подарували, тютя в тютю, воно й коштує. Ну, естественно ж, як ви розумієте, ми придбали цю штуку. А коли я побачила інструкцію, я була приємно здивована. Зараз вам покажу все. Значить, виявляється, що це не тільки гриль, а це ще й вафельниця. Знаєте такі бельгійські вафлі? От. Тобто можна смажити дві отакі вафлі, а можна замінити поверхню цю, і буде гриль для лавашу, те, що я і хотіла. А потім я взяла в руки інструкцію, і хоч, де вона є? І хоч я її так швиденько переглядала, зовсім так, скажімо, бігло. Ось там була така книжечка, рецепти до мультимейкера. Значить, дивіться, можна робити брускети, так? Можна кабачкові оладі. Зробив у виді вафель і все. Можна робити сендвічі. Можна готувати оці віденські вафлі. Можна робити шаурму, ну або любу начинку в лаваші. Те, про що я й казала. Круто взагалі. Мені дуже сподобалося. І ми його придбали. Так що цей мультимейкер, він займає дуже мало місця. Він такий маленький. На дві вафлі або два шматочки, там, два конвертики лавашу покласти. Саме те, що нам необхідно. От. Тому це в мене вийшов подаруночок на день народження від Юляшки і Ніночки.
Ну, сьогодні, звісно, готувати було ніколи, але я обов'язково, обов'язково приготую що-небудь і буду вам показувати. Ну, зараз, звісно, кабачкових оладів не посмажиш, але підсмажити той самий хлібчик, да, щоб, ну, як тост зробити, або ту саму брускету, або навіть ті самі ці віденські вафлі. Тим паче, що скоро почнеться молоко. Вова в мене полюбляє дуже і молоко, і солодощі. І якщо взяти цю вафельку та польє він зверху вареннячком та з молочком у прикуску, я думаю, що він залишиться задоволений. Тому будемо осваювати нову техніку. Ну, а за подаруночок, повторююсь, дякую. Зефірки, Юляшка, привіт. Дякую тобі, сонечко. І допомогла їй, <laughs> добавила до тієї суми, скажімо так, Ніночка. Ніночка також нас постійно дивиться, слухає. Дякую, Ніночка, дякую. Дівчатка, ви в мене неймовірні.